Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Як вам така заставочка? Пробую різні варіанти. Напишіть, чи подобається. Буду сьогодні готувати, запікати кроликів. Запікаю їх, намазую, роблю приправку, намазую і запікаю, а потім розкладаю в морозилку порційно і використовую як напівфабрикати до різних страв. Дуже смачне, корисне м'ясо, білковий продукт, який потрібен всім-всім-всім для будови клітин і тканин в нашому організмі. Приготувала я, буду начиняти, нарізала цибулю і часник подавила. І зараз буду робити з спецій, які в мене є, таку суміш. В першу чергу піде перець, трошечки чорного і суміш перців. І суміш перців намелю. Десь чайну ложечку я тут сипнула чорного перцю меленого. Намолола трошки суміші перців і дуже аж <laughs> в горлі деренчить від перцю. А вже ж, коли м'ясо запікаємо, то куди ж без лаврового меленого листочка. Додаю імбир до перцю в співдружність куркума, корінь куркуми мелений, коріандр мелений, чайна ложечка зверху дуже доречно буде. Насіння кумину, або ще називають це зіра мелений. Приправа сушених коробочок насінневих перцю болгарського.
І додаю сушена цибуля. Така повна ложечка. Перемішала і додаю чайну ложку солі. Зараз спробую. Ще одну чайну ложечку таку цибулі сушеної додаю. Приправа виходить дуже така перчена, але мені недостатньо трошечки аромату, я додаю ще мелений базилік. В приправі найбільше відчутно зіра. Дуже такий специфічний, приємний для мене смак. Я думаю, буде добре. І ще я додала, в мене залишалося трошечки купленої приправи до курки, то я сюди теж чуть-чуть додала його. Ну, мабуть, столова ложечка. Тепер далі. Кролів я замочила у воді, щоб вони трошечки почистилися. Добре почистила його, де там яка шерсть попадалася. Лапки я зразу їх прибрала. І зараз він намочений, я його намочила водою. І буду присипати просто цією приправою, що я зробила, таким чином. І буду змащувати скрізь цією приправою. Покажу вам результат. Повністю скрізь я намоченого кроля обмазала цією сумішю приправ. Приправ можна брати по своєму смаку. Але я люблю експериментувати і пробую різні приправи, тому що в приправах сила. Це дуже хороший захист і допомога нашому організму. Я приготувала рукав, купую в Аврорі, отак його роблю, як подаруночок. Всередині йде зав'язка, ділю її на половину. З однієї сторони я вже зав'язала. Стараюся, зараз кроля положу сюди, і щоб оця верхня частинка, гребінчик оцей з дирочками, щоб він був зверху. Отак лапки догори буду ставити його, і щоб гребінчик оцей був зверху. Чи так ви робите? Я роблю так, щоб нічого не витекло.
Ось так це виглядає. Можна було більший трошки вирізати рукав, але вже який вирізала. Трошки маловато для зав'язки з другої сторони. Ось гребінчик зверху. Зараз сюди закладу іще цибульки і часничку трошки. Заклала ось в животик половинку тої цибульки із часничком, що я нарізала. Цей кролик менший, той буде більший, туди чуть-чуть більше. І все, зараз помию руки і зав'яжу з другої сторони рукав. І все буде вже готово до запікання. І так само зроблю другого кроля. Ось так виглядає вже готовий до запікання кріль. І купую завжди два кроля, тому що деко велике, поміщається два кроля, щоб економніше електроенергію використовувати. І зараз вже на цьому етапі я включу духовку, поки намажу, приготую іншого кроля, то духовка розігріється. Розігрію до 180 градусів. Причому я, щоб включити духовку, я виключила холодильник і виключила бойлер для того, щоб користуватися духовкою. Отакі справи. Отже, друзі, я приготувала два кролики, начинила їх цибулькою і часником, змазала приправою, яку зробила сама, намішала, намішала всього-всього. Перед цим я змочила кролики водою звичайною, запакувала в рукав і все, духовка нагрілася. Зараз я поставлю і засічу час. Потрібно, щоб, якщо добре спечеться, то оголяться оці кісточки на лапках. Вони оголяться і вже видно буде, що це м'ясо спечене. Приблизно на годину, я так думаю. Кролики печуться. Дивіться, скільки соку пустили вони. І рукави ось такі надуті повітрям, ще печуться. Друзі, кролики спеклись.
Так вони виглядають. Аромат просто, <laughs> просто дуже неймовірний, дуже класний. І впевнена, що це дуже смачно. І я буду охолоджувати його, бо вже пізній вечір, так скажу. Вибираю час, коли можна пекти, тому що світло виключають. Такі наші реалії. Дякую, що підписуєтесь, дякую за вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми рецептами, фото, відео приймається. Будьте собі здорові, миру всім бажаю. Хай процвітає, хай квітне український YouTube, тому що в нас дуже багато талановитих і класних людей. Я все ж ододрала показати вам і спробувала маленький кусочок. Дуже смачно. Всього в міру, солі, перцю навіть не відчувається дуже сильно. Тобто все добре. До зустрічі на моєму каналі. Всього найкращого всім глядачам. Слава Україні! Героям слава!